Вірш Лесі Українки "Скрізь плач, і стогін, і ридання". Скрізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні нам скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.